Сьогодні вітаю всіх на зборах Київського протопресвітерства. І передусім, коли ми сьогодні починаємо з молитви, а також починаємо з короткої, скажімо, коротких роздумів, я пропоную задуматися над тим, що ми робимо повсякденно. Чому мене наштовхнуло на цю тему? Тому що я з цією проблемою зустрічаюся регулярно в семінарії, коли заходить мова за наш символ віри, який ми молимося по кілька разів на день. І в більшості зустрічається одна й та сама помилка, яка, я думаю, семінаристи не самі придумали, а взяли, напевне, від вже старших, досвідченіших священників. Про що йдеться? Ми молимося символ віри і добре знаємо, що цей символ віри, який ми виголошуємо, зветься Нікейсько-Константинопольський. Ми, пригадую, на формаційних курсах дискутували про те, чи згадувати там філіокве, чи не згадувати. Це була така, скажімо, велика богословська дискусія в нас. Але, попри це, помічається, що про Нікейсько-Константинопольський символ віри у нас сформувався певний міф, який необхідно розвіяти. Міф про те, що цей символ віри приймався на двох Вселенських соборах – на Нікейському і на Константинопольському. Це, напевне, такий ганебний міф. Це означає, що, вірячи в нього, ми зазвичай не відкривали ніколи і не бачили постанов Вселенських соборів. Ми знаємо, <clears throat> часто з нас формується також уявлення про те, що Нікейський символ віри – це є те, що йдеться про Отця і Сина, а пізніше Константинопольський собор додав те, що про Духа. Це знову ж таки ще одна, скажімо, певна неправда. Спробуємо подивитися. Перше правило Першого Константинопольського собору в 381 році, в якому приписується цей, неправильно приписується цей символ віри. Перше правило звучить таким чином. Святі отці, зібрані в Константинополі, вирішили, щоби не відмінявся символ віри 370 отців, які були на соборі в Нікеї, що у Віфінії, а щоби залишався він незмінним, і нехай передасться анафемі всяка єресь, а саме єресь і перечислення єресей. Тобто, якщо отці Першого Константинопольського собору першим правилом постановляють, категорично забороняють і навіть піддають анафемі всіх, хто вносить зміни у символ віри, які прийняті на Нікейському соборі, то очевидно, що вони самі це правило не порушили і ніяких змін в Нікейський символ віри не вносили. Тому Перший Константинопольський собор відношення до нашого символу віри не мав жодного. Жодного. Знову ж таки, ми можемо побачити дуже, скажімо, Коли ми дивимося на наступні собори, ми бачимо, що Нікейсько-Константинопольський символ віри прозвучав вперше в тій формі, в якій ми маємо його сьогодні, аж на Халкидонському соборі. Тобто він не приймався Вселенськими соборами, і це засвідчує перше правило Константинопольського собору. З іншого боку, він не міг прийматися на Вселенському соборі, тому що той символ віри, яким ми молимося, він є принципово несоборовий. Що означає несоборовий? Символів віри фактично в історії церкви було два види. Це були хрещальні і соборові. Їх відрізнити можна по першому слову, тому що собор завжди говорив про себе в множині. А при хрещенні чи при інших святих тайнах, той, хто приступав до цих святих тайн, говорив завжди про себе в однині. Тому якщо ми починаємо символ віри словом «вірую», а не «віруємо», то це означає, що цей символ віри не звучав на жодному Вселенському соборі. Ну, звичайно, пізніше звучав, але не приймався Вселенським собором. Якщо ми подивимося на нікейський символ віри, він звучить таким чином. Віруємо, оскільки це говорить вже собор, в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, родженого від Отця, те, чого ми не маємо зараз в символі віри, єдинородного, далі, тобто зі сутності Отця, Бога від Бога, те, що ми знову ж таки не маємо зараз в нашому символі віри. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, несущного з Отцем, що через нього все сталося, як на небі, так і на землі. Знову ж таки, ті слова випали. Він задля нас людей зійшов з небес і воплотився, і стався чоловіком, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, і вознісся на небо, і прийде судити живих і мертвих, і в Духа Святого. Тобто Нікейський собор, як ми знаємо, ставив собі за ціль побороти аріанство і інші христологічні єресі, тому наголос робився саме на другій особі Божій, на особі Ісуса Христа. І цей символ віри справді приймався на Нікейському соборі, бо ми бачимо це навіть по першому слові «віруємо», коли отці собору спільно висловили свою віру. Звідки ж взявся той символ віри, який ми маємо сьогодні? Коли ми його називаємо Нікейсько-Константинопольський, ми його називаємо правильно. Але оце слово «Константинопольський» не варто пов'язувати з Константинопольським собором 381 року. Теж це, скажімо, слово «Нікейський» в назві нашого символу віри справді пов'язує його з Нікейським собором. А слово «Константинопольський» пов'язує не з Константинопольським собором, а з хрещальними практиками у Константинопольській церкві.
Константинополь, фактично, коли ми сьогодні маємо символ віри, який ми відмовляємо під час хрещення, чи хресні, чи тоді, хто приступає до хрещення, відмовляє, скажімо, весь за одним ходом, то в ранній практиці хрещення переважно ділився цей символ на три частини. Тобто священик чи єпископ запитував, чи віруєш в Отця, йшла одна частина, чи віруєш в Сина, йшла друга частина, чи віруєш в Духа Святого, йшла третя частина. <clears throat> Тому, коли Нікейський собор фактично розтягнув цю другу частину, тоді оця третя частина про Духа Святого настільки коротка, для хрещальної практики була, трошки не вписувалася. І вона потребувала знову ж таки певних змін. Ми можемо припускати, що оцей Нікейсько-Константинопольський символ віри формувався, ми бачимо, очевидно, не на соборі, а в практиці Константинопольської церкви, і ми можемо припускати приблизно про час його формування. Тобто час його формування це виходить десь близький час перед все ж таки Першим Константинопольським собором. Чому так? Тому що ми бачимо впливи каппадокійських отців на цей символ віри, зокрема Василія Великого. В чому ми бачимо ці впливи? Василій Великий, який не дожив до Першого Константинопольського собору, але все ж таки готував в великій мірі, скажімо, підготовлював ґрунт для цього собору, а вже Григорій Богослов його відкривав і перші сесії провадив, то Василій Великий все ж таки намагався мирно вирішити проблеми з єресями, які поставали на цьому соборі. Якщо на Нікейському соборі основною єресією були аріяни, то на Константинопольському, як ми знаємо, були ті, які не визнавали Божество Святого Духа, тобто македоніанці або іншими, які називали ще пневматомахи. І тому Василій Великий, щоби не загострювати кутів, так як це сталося на Нікейському соборі, зокрема зі словом «омоусіос», так, єдиносушний, єдиним словом у символі віри, яке має небіблійне походження, то Василій Великий все ж таки намагався згладити ці кути. Тому ми маємо сьогодні ситуацію, що в символі віри ми не називаємо Святого Духа Богом. Так? Тобто в нашому символі віри, коли ми кажемо від Духа Святого Господа Животворящого і так далі, і так далі, слово Бог в цій частині не звучить. Суть цього, чомусь так сталося? Сталося тому, що Василій Великий все ж таки прикладав максимум зусиль, щоб вирішити оцю проблему церкви з пневматомахами якомога мирнішим шляхом.
Ми, звичайно, у нас в традиції церкви вкорінилося багато так найрізноманітніших міфів, які ми сприймаємо інколи як догму. Ми деколи, не задумуючись, використовуємо слова, які абсолютно не християнського походження. Наприклад, коли хтось помирає, це вже, скажімо, не до теми символу віри, коли хтось помирає, ми кажемо, він повернувся до своєї небесної батьківщини. А що це означає? Зверніть увагу, це платонізм, це може бути індуїзм, але це не християнство. Бо там не є моя батьківщина, я туди не можу повернутися, бо я там не був. Якщо я там був, то якщо це я туди повертаюся, означає, що я там був. А це вже віра в преекзистенцію. Те, з чим боролися оці церкви в платонізмі, зокрема, ну, з індуїзмом легше, бо таких контактів тісних не було. Ми і такі, скажімо, в нашій навіть мові ми зустрічаємо непоодинокі випадки, фактично міфів, які мають дуже нехристиянське походження. Або з іншого боку, коли ми кажемо, що коли людина, особливо з випадками смерті, коли людина помирає, він пішов, скажімо, в краще життя. Тобто, якщо він пішов в краще життя, тоді, якщо ми це справді віримо, що там краще, ніж тут, то незрозумілою залишається позиція нашого Господа Ісуса Христа, який тяжко оплакує Лазара, коли цей помер. Тобто, якщо там Лазару краще, то чому він плаче? Він плаче, заздрить чи як? Тобто, маємо неспівпадіння. А з іншого боку, постає питання, а для чого Христос взагалі приходив і воскрес, і нам дарує надію Воскресіння, щоб ми з того кращого вернулися у це гірше? Це питання, скажімо, які у нас до певної міри вкорінилися під впливом найрізноманітніших, скажімо, культурних ситуацій, зокрема від платонізму, від гностицизму. Врахуємо, що ми часто вивчаємо там в патристиці, історії церкви і так далі гностицизм як явище, яке було колись. Хоча ми сьогодні, не пригадую автора, недавно зустрічаю монографію американського автора, який пише, що гностицизм – це найадекватніша релігія американців. Чому так? Тому що ці впливи гностицизму через, скажімо, болгарських богомолів, через катарів і інших, скажімо, французьких єресей, через кабалу і так далі, має вплив і на наш час. І тому в нас вкорінюється багато речей, які мають все ж таки не християнське походження. Ми дуже рідко за цим задумуємося, і деколи ми просто автоматично видаємо якусь фразу, яка, те, що, наприклад, з символом віри. Якщо Нікейський собор розглядав символ віри, а назва Нікейсько-Константинопольський, значить автоматично там мусить приймати участь і Константинопольський собор. Хоча такого не було.
Якщо і те саме ми зустрічаємо, скажімо, в багатьох інших наших, скажімо, богословських навіть не міркувань, бо часто це відбувається автоматично, тобто воно вискакує десь з нас, але це означає, що нам, напевно, потрібно більше задумуватися над тим, в що ми віримо і що саме ми проповідуємо. Бо від нас це передається далі нашим вірним, передається і фактично створюється певна, скажімо, картина християнства, яка не завжди відповідає тому християнству, яке хотів би бачити Христос.